Сьогодні бабі вирвані годи. Єлі вболтала на вулицю вийти. Рятуй мою душу. Ти слухався сьогодні бабусю?
Ти.
Не слухався. А чого?
А чого ти хлопець впав?
У воду?
Да.
Бо хіба можна зараз по льоду ходити? А він став на льод і провалився, бачиш, і побіг додому. Повні кросовки понабирав. Чого ти сьогодні бабусю не слухався?
Да.
А? Е. <laughs> Каже, я сам собі своє діло знаю.
Давай, я буду мотоцикл тобі.
Ні?
Ні.
А що робити? Попробуй ще.
Ні.
Не виходить.
Ні.
Ні, торкнутися до мотоцикла і назад. Зрозум...
І, і ще туди вдобу. Ти що?
Ні, торкнувся. Треба торкнутися до мотоцикла і бігом бігти сюди, торкнутися до забору. До цього паркана. Поняв?
Я перший.
Ну, хто перший, той виграв.
Я.
Ти хочеш виграти? Як треба стояти, щоб бігти отак?
Коли, коли я виграю, то ти мені підемо додому і даш вкусняху.
Домовились. Домовились. Давай, по рукам. Ти... До, до, до забору треба торкнутися того. А, виграв.
Да.
Костяха заробив.
Да.
Молодець, давай.
Це похвалилась зятю, що голова болить. От бачите, що робить? Б'є битки. Виживають бабу повністю. Ти ще довго бить їх будеш.
А, а їсти хто їх буде?
А, і, а.
За вухами лящати буде тільки.
Оце отаке, отаке, отаке робиться.
Симулюєте.
Ой, боже, капець. Так, вже ніби долупив <laughs> ті битки, хай їм аби що. Я приготувала все, перчик завтра зранку бігом начиню де Поставлю Люда десь на обід, уже буде дома. Оце таке. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
You be in Paris too?
Це вони почули тебе, Вась, побачили.
Та, та, та.
Ну що, Вася, привіт. Минулого разу ми також працювали разом. Нереальні фотографії з Комо, пам'ятаєте? Так от це все зробив Вася, і дуже приємно. Звісно, я повторила співпрацю, тому що я не хочу шукати собі нового фотографа в Мілані. На сьогодні це найкращий, друкується у Vogue, так?
Так, так.
І топ п'ять фотографів в Мілані.
Так.
Будь ласка, кому треба, Вася також робить фешн-зйомочки без проблем. Весільні, ви, в принципі, можете за будь-яку зйомку написати в Директ, і він уже деталі розкаже. Як по Європі? Ти можеш десь їздити?
Так, так, знімаю по цілій Європі, взагалі по цілому світу. Та, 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 та.
Любіть, підписуйтеся. І обов'язково, так.
Ходьте до мене в Інстаграм, я показую багато Італію, багато Європи, багато лайфстайлу і дуже багато класних фотографій.
Супер. У нас сьогодні це вже останній стріт. Рада була побачитись.
Так, ще побачимося літом.
Так. До нових зустрічей, так, сто відсотків.
Супер. Пока.
Сьогодні у нас третій день Milan Fashion Week. Кожного дня у мене було по два образи. І кожного дня під кожен образ я використовувала ювелірний український ювелірний бренд «Сова». Сьогодні не виняток. Сьогодні разом з вами хочу показати в такому реальному часі, як я буду доповнювати, обирати прикраси. І так, дивіться, напишіть обов'язково на сторіс, як вам. Мені ну, прям дуже подобається. І пропоную додати каблучки. У мене з собою багато різних варіацій. Подобається поєднання білого та рожевого або жовтого золота. Ось так. Дуже красиво. І можемо сюди додати з камінчиком, якраз пасуватиме під мої кульчики. Дуже гарно. Все, я побігла, всім класного дня.
Ще гуляй.
Та хай походить трохи.
Тобі цікаво?
Це таташку? Це татушка?
Що? Ні, не татушка.
Хто? Що це?
Зараз побачиш. Що ти думаєш, це таке?
Думаю, що це маска.
Це така штука, яка робить ширший ніс, і ти краще дихаєш. На мій шнобель треба великий. Бачиш оцю штуку? І, от, і отак робиш.
А, я ще
Ні, це не дубайський шоколад. Я і знала, за таку ціну ж не буде він. Є якась маленька начинка, ну не така, як.
Ну, як починаєш їсти, то щось там трошки є. Зовсім трошки. Ну, в цілому шоколад непоганий. Я получу млинці, жду, поки вершкове масло вихолоне, і хай тоді тісто відпочине хвилин двадцять і буду смажити. Тільки що написала мені моя землячка і підписниця, вона також в Польщі, що каже, є пончик дубайський. Мабуть, смачний. Прийдеться завтра йти по пончик дубайський. Якщо тут є, я не, не знаю, який же він. Тісто відпочиває, і я присіла відпочити. Багато хто мені написав. Дякую за роз'яснення. Сьогодні в Польщі товстий четвер перед постом. Всі їдять пончики. І вони сьогодні магічні. Зря я не купила. Хоч іди. Паштет Лена вже зробила, зверху масло гхі. Як на мене, це сама швидка страва, яка готується. Морква, цибулька до готовності, печіночка, сіль за смаком, перчик, блендером, масло вершкове, все. Все дуже просто. Дівчат, рецепт, я ніколи по рецепту його не готую. На глаз, все на глаз. Морквина, цибулинка, скільки там в мене було печінки, може грам триста. І отак все його. Масличко, на масличку підсмажила. А тоді ось вирішила так, не в одну посудину, бо знаєте, в одну посудину взяв, ковернув, ковернув, стоїть на столі. А то, ну, понятно, що зараз його не з'їси, але думаю, що так буде зручніше. Ну, це я так думаю. Зайшла до відомої блогерки, а вона каже, інтернет уже гуде, що в Україні традиційно на Масляну готуються не млинці, а вареники. Ну, вареник, як на мене, треба свіжий з'їсти. А як уже постоє, вже воно не то. Ну, у мене будуть млинці. Я, я людина старих традицій.
А весна запашна на порозі, навкруги оживає земля, лише небо блакитне в тривозі, бо йде в Україні війна. Дзеленчать же птахи так співають, і шумить у гаю джерело. Я тебе, Україно, кохаю, переможемо ми все одно. Я тебе, Україно, кохаю, переможемо ми все одно. Україна моя переможе, і лунатиме.
Спів солов'я, свято віримо ми в перемогу. Ти єдина незламна земля, свято віримо ми.
Скажу вам, що біля плити дуже жарко. Так це ж я на літру. Літру вісім яєць, ну, думаю, дітей на роботу візьмуть. Літра молока, вісім яєць, масло не важила, на, все на глаз. Раніше якось масло не кидали вершкове, кидали олію, так, олію. Бо на весілля ж це все робилось на три літри не менше. Відро. <laughs> Відро цих млинців, хто становився жарити, то це, ну, зазвичай млинці жарились на газу. Балони ж раніше були, ну то вже так, як млинці становився до газової плити. Були такі рецепти, що з крахмалом, в мене є такі рецепти, що крахмал і борошно. Хто каже млинці, хто каже налисники. Коротше, яка різниця? Що я стою? Що я стою? Забалакалась. Ну що ж це за... А як же без млинців? Мені вчора подружка дала рецепт кефір, кип'яток. Я, здається, вже колись таке робила. Не знаю, чи точно такий рецепт, але схожий. У мене була літра молока, і мені треба було його використати. Але вона фото висилала, в неї гарні, смачні, каже. Ну, іншим разом. Ну, це вже не скоро. Оце душу одвела, як так треба, відмітилась і все. І хватить. Слава Богу, закінчила. Багато людей знаю, і це правильно. Трошки зробили, сіли, перепочили. Пожарила млинці, сядь відпочин, тоді накрути. Ні, мені треба упасти, але зробити все відразу. Отак було дома і з огородами. Піди просапай чотири-п'ять дорожок, піди перепочинь, ще вийди посапай. Ні, до упаду. Спечешся на тому сонці, руки ті горять, поки не впадеш, але доб'єш все до, до кінця. Це, це так і не треба. Так не робіть. Треба віддихати. Ну, я вже все зробила, підлогу затерла. В душ тільки схожу, пізніше трошки посижу трохи. Диви, які! Я дам за Боню. Нельзя! Нападають вони.
Ось тепер, по-моєму, прийняла душ, все, тепер я можу спокійно відпочивати. А що то сиди і думаю, що треба йти голову мить, що треба щось робити, все. Отак було завжди, дівчата, отак було завжди. Прилізеш з городу, єлі ноги приволочеш. Зручності ж тоді були далеко не в кожного, більшість не в кожного в селі. Ну, в нас так. Підеш у літній душ, який то кайф, водичка за день нагріється. Вийдеш і просто, ну от кращого нічого й не треба. І сили якісь десь прибавляться, і повечеряєш, сядеш. Клас. Я колись так чоловік був відсутній, а картоплі насадили чималенько. І копала сама потрошку. Вийду, дорожечку прокопаю, зберу зразу і занесу, зберу і занесу. А тут свекруха мені визвалась помогти. Я прийду, тобі поможу. І там іще одна, іще одна жіночка підпряглась, і я поможу. Ой, викопали то ми швидко. А як глянула, скільки мішків треба носити, а погріб у нас такі ступеньки, погріб глибокий. Мені ж, вони то викопали, помогли зібрати, а мені ж його все переносить. Боже, я, мабуть, вже вам колись розповідала, дзвони мені кума, щось балакає, вона каже, ну це вона ще мені якось раніше каже, а ти поклади доску широку і мішки скочуй по дошці, а мішки ж, мішки ж оті сітки були. І тут мені її порада прийшла в нагоду, поклала я, притягнула я ту доску широку, спустила в погріб і мішки туди поскочила. Воно все одно висипати важко. Заморилась, покупалась, а їсти ж хочеться. А дома пакет мівіни картоплі. Я її запарила, салатик зробила, сижу їм і думаю, Лена, Лена, повен погріб картошки. А врожай картоплі був дуже гарний, гарна картопля. Я сижу ту мівіну їм, бо це ж поки її почистиш, поки її звариш, і їсти перехочеться. Ой, таке бувало. Дорогі мої друзі, хай небо буде мирним, а люди, яких ми любимо, будуть живі та здорові. Гарного вам вечора і мирної, спокійної ночі. Обіймаю вас. Дякую, що були день зі мною. Як все добре, то завтра побачимось.